Національна поліція.
Нету двойного дна, что такое?
И мне предложили 2000. Сказали, работать не надо, будешь только числиться. А мы будем провозить деньги тебе на площадь. Ну, будем встречаться на площади Шевченко. И мне привозили 2000 на площадь Шевченко. Я только расписывался в ведомости, и все. Я не работал, я был один единственный раз, когда меня туда оформляли. Мне сказали, что надо побыть до обеда, покрутиться, приедет какая-то комиссия, и чтоб, ну, видели, что там якобы работаешь. И со мной еще было два инвалида. Тоже их так оформили фиктивно. Там очень большое помещение. Очень большое. Я же видел. Конечно, там за аренду надо платить очень много за все. Понятно, им лучше набрать кучу инвалидов, да вообще ничего не платить.
Національною поліцією спільно з Головним слідчим управлінням Служби безпеки України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора припинено діяльність понад 15 підприємств, які засновані громадськими об'єднаннями людей з інвалідністю, але фактично належать одній групі осіб. Незаконно користуючись пільгами, зловмисники отримували мільйонні доходи шляхом ухилення від сплати податків і безпідставного відшкодування ПДВ з державного бюджету. Оперативний супровід досудового розслідування здійснювали працівники Департаменту карного розшуку Національної поліції України. Встановлено, що група осіб створила низку фіктивних підприємств для легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Аби отримати пільги з оподаткування, на ці підприємства було формально працевлаштовано осіб з інвалідністю, але жодною діяльністю вони не займалися. Протягом 2021-2023 років підозрювані за допомогою цієї схеми безпідставно отримали з державного бюджету відшкодування ПДВ на суму 200 мільйонів гривень із заявлених до відшкодування понад 1 мільярду гривень. Крім того, внаслідок несплати до державного бюджету податків вказані особи збагатилися на сотні мільйонів гривень.
Проведено понад 20 обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучено документацію, грошові кошти та комп'ютерну техніку. Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки», та частиною 3 статті 209 «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчинене організованою групою або в особливо великому розмірі» Кримінального кодексу України.